Не часто всім групам громадської організації «Пошук Дніпро» вдається зібратися разом, адже кожна має відпрацьовувати свою ділянку на колишніх полях боїв Великої Вітчизняної навколо Кривого Рогу, а це величезні площі. Та цього разу пошуковці працювали на зовсім нових позиціях, існування яких підтвердили документи з Центрального архіву Міністерства оборони.
Это позиции, получается, идущие от хутора Высокий в сторону Кривого Рога, в сторону Веселого поля, Зеленого поля. То есть это как раз оборонительные позиции немцев и наши наступательные позиции.
Раніше проведена розвідка дозволила визначити позиції радянських військ. Шляхом логічних міркувань вирахували, де можуть бути позиції німецькі. Як доводить практика пошукової роботи, після наступу наших військ на перших позиціях гітлерівців обов'язково знаходять останки радянських бійців. До обіду металошукачі знаходили лише побутове та сільськогосподарське знаряддя. Та як завжди, і це явище ніяк не можна пояснити, останки бійців почали знаходити після обіду. Як кажуть самі пошуковці, після обіду хлопці просяться додому. І ось пішли солдатські казанки, гільзи, а за ними валянок.
Начали раскапывать. В итоге получилось 4 человека в одной братской могиле. Это наступательная операция наших войск советских. Лежали они в немецкой траншее, там и были прихоронены, получается. И ребята, рядом была ячейка, буквально в 30-40 метрах от нас, где подняли еще останки одного бойца, тоже советской армии.
Все, як і очікували, на німецьких позиціях першої лінії під час наступу загинули найвідчайдушніші наші бійці. Їм було від 20 до 30 та двом приблизно по 40 років. Скоріш за все, їх ховала спеціальна похоронна команда.
Не было ни оружия, то есть ни боевые, ни в окопе погибшие, потому что не было ни оружия с ними, ни амуниции никакой.
Словом, при загиблих не було жодної речі, яка б могла допомогти встановити особу. І таких невідомих на сьогодні більшість серед тих, хто і досі лежить в землі навколо хутора Високого. Це одне з місць найкривавіших боїв за визволення Кривого Рогу від фашистів.
За время освобождения, это получается около 2 недель с конца января по начало февраля 1944 года, на этих позициях полегло около 3 дивизий.
Враховуючи, скільки прізвищ викарбовано на меморіальних плитах та скільки загиблих підняли пошуковці вже за останні роки, неважко зрозуміти, що в полях та посадках неупокоєними залишаються тисячі бійців Червоної армії, як в окремих окопах, так і в санітарних похованнях. Тому пошукова робота навколо хутора Високий не припинятиметься.
Есть и схемы захоронения по этим местам, есть посадка не отработанная, там около 400 бойцов в этой посадке. Но посадка очень густая, поэтому ее нужно, вот сейчас дождемся осени, листва упадет, будем попробовать отрабатывать.